Tried so hard and got so far, but in the end, it doesn't even matter. I had to fall to lose it all, but in the end, it doesn't even matter. I tried so hard and got so far, but in the end, it doesn't even matter. I had to fall to lose it all, but in the end, it doesn't even matter.
Вітаю усіх! Ви на каналі Izi_Auto Lutsk. З нами легко обирати автомобілі з оригінальними пробігами, прозорою історією обслуговування та чесною інформацією по авто. І сьогодні вашій увазі представляємо ось таку шикарну Skoda Kodiaq, яка приїхала до нас з Нідерландів, вже є розмитнена та в очікуванні свого першого власника в Україні. Маємо дві тисячі вісімнадцятий рік, двохлітровий дизельний двигун потужністю сто п'ятдесят кінських сил, автоматичну коробку передач та пробіг сто шістдесят тисяч кілометрів. Дане авто в комплектації Style Premium Plus, вона така напакована. Далі детальніше пройдусь по якихось плюшках, які має даний автомобіль. В ньому є косметичне підфарбування по одній стороні, два елементи з напилом на третій. В кінці відео прикріпимо прохід по товщиноміром фарби. Взагалі відео робиться в додаток до оголошення на авторії, посилання на яке ви знайдете в описі під відео. Також там будуть посилання на наші соцмережі, для того, щоб ви дізнались про нас більше, можете підписатися, слідкувати за нами. Також, якщо підпишетесь на Telegram, будете першими дізнаватися про свіжі надходження. По стану візуальному жодних зауважень по автомобілю нема, він дуже гарний, файний, не царапин, ні вмятин, нічого такого в ньому немає. Колір дуже класний, він такий синьо-зелений, на сонці переливається до зеленого, під вечір робиться синьо-фіолетовий, ну просто класніший. Ну, йдемо по комплектації. Що ми маємо? Зверху у нас бачимо панорамний дах з розсувним електролюком, камера з усіма можливими асистентами для Шкоди. Також у нас, е, атермальне лобове скло з плівочним підігрівом. Дуже класна штука на зиму. Distronic з адаптивним круїзом. Камери триста шістдесят градусів також присутні. Full лед оптика з омивачами фар. Парктроніки триста шістдесят градусів з функцією автопаркування.
Стан дисків всі гарні, збережені, без царапин. Авто на зимовій гумі в достойному стані. Безключовий доступ також присутній. Датчики мертвих зон, заводське тонування, хром-пакет. Ну, все є з таких приємних речей візуальних. Фаркоп електровиїзний також бачимо є. Ну і до салону. Салон у нас тканевий, збережений, не протертий, не просижений, без якихось дефектів чи із'янів. Також у нас присутня електрика сидінь з пам'яттю двох передніх. Пасажирські теж мають ті функції. Ось така топова мультимедіа, залапана вже нашими пальцями, поки фотографували її. Точний пробіг сто шістдесят тисяч кілометрів. Тут ми маємо підігріви, кліматичну установку, ну, всі кнопочки. Далі у нас бездротова зарядочка присутня. Стан важеля ка пе пе. Ну, взагалі хочу передати стан салону. Все таки гарне та збережене. Стан дверної карти. Дуже гарна. Також присутні музика Canton з сабвуфером. До, до заднього ряду сидінь. Тут усе теж збережене, гарне. Місце тут вагон. По комплектації також маємо підігріви та кліматичну установку на заднє сидіння. Дверна карта задня ліва. Ці вставочки дуже гарно виглядають. Кришка багажника у нас з електроприводом. Стан без жодної царапини. Збережено, класно. Шторочка на місці. Так, працює. Все файно. Маємо повну запасочку. Хотів сказати повноцінну, але бачу, що тут докатка у нас стоїть. Домкрат, секретка, крюки, ключ, все на місці. Ну і тут у нас аптечка з знаком, з усім наповненням. По багажнику все гарно та чітко. Фаркопчик сховаємо. Дуже зручна штука і легко ховається, так само витягується. Закриваємо кришечку, йдемо до правої сторони. Дверна карта права. Так. Тут є мінімальна дрібна така, я не знаю, чи то бруд, можливо, не дотерся. Можливо, чуть-чуть притертість на задній правій карті. Ну, що маємо, то маємо.
Ось такий вигляд у нас має салон. Тут все дуже-дуже файно. Так, ну йдемо до пасажирського місця. Зараз, секунду. Так у нас дверна карта виглядає. Електрика, знову ж покажу. Сидіння. Панель, який вигляд має. Кермо матове, як новеньке. Ну, дуже класний, економний автомобіль. Сидіння ще раз пройдусь, яке на вигляд. Також відразу він-код усім бажаючим перевірити даний автомобіль на різних базах, що офіційних, що будь-яких вам відомих. Він буде мати повну сервісну історію в Нідерландах. Так, ну і далі прикріплюю відео з товщиноміром фарби. Так, товщиномір фарби в руках. Погнали. Капот сто дев'ятнадцять мікрон, сто п'ятнадцять в рідному окрасі. Крило праве переднє сто два, сто два, сто одинадцять, рідна фарба. Дверка передня пасажирська права, задня права. Все в оригінальному окрасі. Заднє крило теж в оригінальному окрасі. сто двадцять, батон сто тридцять три, стійка верхня сто вісім, дах сто чотирнадцять, панорама там далі сто чотирнадцять. Задня кришка багажника сто п'ятнадцять, сто п'ятнадцять, сто сім, сто сім, сто вісім. Цей елемент у нас мав бути фарбований. сто шістдесят шість, сто сімдесят п'ять, не критично, перелакування сто сімдесят п'ять, сто сімдесят шість. Дверка сто вісімдесят, двісті п'ятнадцять, двісті двадцять дев'ять, двісті, подвійний слой двісті, двісті тридцять два, двісті сім, двісті тридцять, двісті сорок. Не критично, два слоя фарби. Ну і напил на передню дверку теж робився. сто сімдесят один, сто сімдесят один, сто сімдесят, сто сімдесят два. Переднє крило вже в рідній фарбі.
Батон ще пройдусь. сто мікрон, сто двадцять два, сто двадцять два, сто двадцять два. Ну і пройоми в тих місцях, де елементи фарбовані. Пройоми в рідному окрасі. Сюди не дістався роботи. Так, далі ще передній пройомчик. Теж в рідній фарбі. Ось така машинка. Кому не критичні є ці підфарбування, маєте досить файний збалансований цінник. Цінник дивіться у оголошенні. Оголошення, нагадаю, в описі під відео. Ну, дякую всім за перегляд. Для кого було відео це корисне, ставимо лайки, підписуємося та до зустрічі!